Святе водохреща, відкрились небеса безкраї в ту мить, коли Господь хрестився, і Дух Святий зійшов із раю, голубкою у світ явився. Візьміть з Господньої купелі цілющу життєдайну силу і освятіть свою оселю надії сяйвом білокрилим. Молитва Богу водохресна, безжурна, радісна і щира. Хай співи янголів небесних зміцнять ваш дух у Божій вірі. Нехай свята вода Йордану наповнить світлом ваші душі. Нехай високі поривання ніякий сумнів не порушить. Водою змиймо зле і грішне, очистимось вогнем священним. В день водохреща нам Всевишній дає своє благословення.